За доказовою базою Служби безпеки засуджено поплічника Російської Федерації, який підпалив службове авто Сил оборони у Черкаській області. Контррозвідники С Б У затримали зловмисника по гарячих слідах торік у серпні. Як встановило розслідування, для вчинення підпалу окупанти дистанційно залучили мешканця Черкащини, який шукав легкого заробітку у телеграм-каналах.
Для виконання ворожого завдання фігурант обрав на території Уманського району евакуаційний автомобіль Держприкордонслужби. Авто перебувало на С Т О, де проходило техобслуговування після повернення із службових завдань. Зловмисник провів дорозвідку, підпалив авто та знімав загоряння на камеру телефона для звітності перед російським куратором. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті двадцять вісім, частини один статті сто чотирнадцять прим один та частини два статті сто дев'яносто чотири. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а також умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Суд призначив йому покарання у вигляді чотирьох років та шести місяців за ґратами. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.